Третя доба без електроенергії. В місті Чорноморськ для людей встановили генератори для підзарядки електропристроїв. Перша дівчина-штурман українського флоту. Торгівельний центр, який навесні зруйнувала російська ракета, відкрився для відвідувачів. Відчувай себе як вдома. Сніданки з Херсона, Харкова, Києва та Львова можна скуштувати в одній з одеських кав'ярень.
За сьогодні енергетики виконали необхідні заходи для того, щоб у мешканців нашої області бодай на короткий період з'явилося світло в місцях, де воно було відсутнє тривалий час. За моїм дорученням ДТЕК підготували план подальшої організації роботи з обмеження споживачів по групах, які будуть зрозумілі та належним чином доведені до громадян. Прошу мешканців області, у яких на протязі трьох діб та й досі відсутнє світло, сповістити про це контактний центр ДТЕК Одеської електромережі, у тому числі шляхом використання офіційних чат-ботів енергетичної компанії у соціальних мережах.
Це вже який? Ой, пятый, четвертый, уже пятый. Это я еще готовила неделю назад, а сейчас уже вынесу. Плитка у меня не работает. У нас все электрическое. Все. Если нету света, то ничего нет. Ничего. Ни отопления. Света нету. Э, Плитка электрическая. Ничего. Очень тяжко нам.
На підвіконні Лариси Кондратюк молоко, яке скисає останні дні. Лічильник її квартири в під'їзді перестав крутити спожиту електроенергію два дні тому. Така сама ситуація і в її сусіда Олександра. Зранку він вийшов на двір погуляти з донькою.
Останні кілька днів електроенергії немає, можна сказати, що взагалі вона з'явилась на одну годину і повністю як потухло. Ну, вже сьогодні треті, треті сутки. В будинку, де все на, електри... на електриці, не приготувати поїсти, ось маленькі діти, не, не помиться, нічого, опалення немає, і вода, в принципі, вже теж закінчується водопровід.
Виключається його ми заслонку вліво.
Все. І для подальшої зарядки ми вмикаємо цей автоматичний включатель. Тобто пристрій свій мобільний або планшети ви можете вмикати.
Це один зі способів допомоги людям без електроенергії, які втілили у життя в Чорноморську. На трьох локаціях міста встановили генератори для підзарядки гаджетів. За одним з них слідкує співробітник Ж К С Олексій.
Принцип дії такий, що він працює, цей генератор, на е, паливі, тобто на бензині. Е, вмикається все. Люба, кожна людина може підійти, підзарядити свій пристрій, будь то павербанки, планшети чи мобільні телефони, навіть ноутбуки і таке інше.
Почали працювати о дев'ятій тридцять. Перші люди почали приходити майже одразу. Серед них Ольга Павленко.
Телефон вообще хотя бы хоть родственники знали, где я и как я без света трое суток. Это же кошмар какой-то. Ну, мы все вытерпим, только чтобы был мир. Я жадничать не буду. Если там места не будет, другим уступлю. У меня хотя бы чуть-чуть, я сообщу своим родственникам, жива, здорова и слава Богу.
Стоятимуть генератори до тих пір, доки не вдасться налагодити електропостачання. Дмитро Васильєв, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одещина.
Моє ставлення до росіян, мені здається, що непогано було б зібрати всіх росіян світу, загнати їх в підвали Азовсталі, десь рік їх побомбить, не так, щоб вони помирали, просто щоб вони це відчули, і потім випустити їх на свободу, ну як на свободу, закрити їх в межах їх країни. І я думаю, що найближче там років п'ятдесят нікому в голову не прийде з кимось повоювати.
Так як вони бомблять наші міста, це просто жах. Вони, ну, попросту стирають їх о, з лиця світу. Ну, скільки людей вбито, то, ну, то не люди. Я не знаю, ким треба бути, щоб усе це радіти, див, дивлячись на це, радіти просто і, ну, я не вважаю їх людьми, ну, то такі, не, то навіть не істоти якісь. Навіть звірі себе так не ведуть.
Те, що вони роблять, наскільки це аморально, наскільки це тупо, ну просто нема слів. Реально, тільки обнімати я не хочу.
Звичайно, гнів, злість на е, тих людей, які взагалі дають е, такі команди, щоб вони е, обстрілювали наші енергетичні інфраструктури. Ну це ж просто, е, просто не вкладається ні в якій <laughs> розумній голові. Наразі ставлення змінилось. На жаль, на жаль, змінилося, і, мабуть, е, ну, це пов'язано з тим, що ми не відчуваємо підтримки з боку російського народу до нас як до народу.
І саме із-за цього, звичайно, ставлення змінилося.
Я в ярости, если честно, потому что я считаю, что это несправедливо, пока люди там сидят в свете, в тепле, а мы должны сидеть здесь без электроэнергии и думать, как бы зарядить телефон и поговорить с нашими родными. Потому что помимо отключения света у нас также нет связи в некоторых районах города. Люди сидят без работы, люди должны как-то выкручиваться из этих ситуаций. И я считаю, что это неправильно.
Я дуже сильно хвилююся, тому що так склалося, що мій батько зараз на війні, і час від часу приходять не самі втішні новини, хоча ніби як ми маємо бути попереду всіх. У мене в Росії є друзі, дуже добрі люди, але загалом до цієї маси я відношуся негативно.
К обстрелам отношусь плохо, конечно. К, к этому нельзя <laughs> хорошо относиться. Но света нет. На Таирова сегодня не было. Но я думаю, что мы это переживем. У меня к жителям России, ну, крайне отрицательное, <laughs> к сожалению. Но они этого заслужили, наше такое отношение.
Євгенія – перша дівчина-штурман українського флоту. З березня вона закінчила навчання і тепер служить на військовому кораблі. Наразі там вона єдина дівчина.
Сприймають дуже добре на кораблі. Е, Спілкування, все як з усіма, то есть рівноправство. Різниці між жінкою і чоловіком штурманом е, немає, тому як я, ну, я ще в званні старшина второї статті, тому я виконую обов'язки, як і чоловіка. Тобто я по, якщо це бойова готовність номер один, це вихід в море, проходження вузини, я стою на рулі. Е, Потім уже, коли вийшов, виходить море, стають е, по вахтам матроси. Тобто моя задача вивести корабель у вузині.
Згадує ситуацію, яка була для неї найскладнішою під час служби.
Був ракетний обстріл, одна ракета розірвалася близько біля корабля. І було, знаєте, важко в той час, ми не знали, що буде далі. І, ну, було тяжко якось прийняти ту думку, те, що мені дев'ятнадцять років, а я можу померти. Це було найтяжче в той момент. Десь складно, десь ні, це дається легко. Іменно ця спеціальність мені далася легко. Ну, тоді я зрозуміла, що це моє, і я і на правильному шляху. Зараз я е, служу на кораблі, і я розумію, що це моє. Я попала в свою стихію.
Зв'язала своє життя з морською справою випадково, проте зараз про це не жалкує, каже Євгенія.
В родині я перша військова, е, не тато не служив, не мама. Море я любила, але, <laughs> чесно сказати, я в дитинстві дуже раділа, що родилась дівчинкою і не піду до армії. Далі, я думаю, поступати до інституту на слідущий рік.
На наступний рік. І далі бути на кораблі вже в офіцерському званні. В цивільному житті я себе ніде не бачу.
Ольга Сиктор, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Втрати російських військ станом на вісімнадцяте листопада. Особовий склад – близько вісімдесяти трьох тисяч чотириста шістдесят осіб. Танки – дві тисячі вісімсот сімдесят дев'ять одиниць, бойові броньовані машини – п'ять тисяч вісімсот вісім одиниць. одна тисяча вісімсот шістдесят п'ять артилерійських систем, триста дев'яносто три реактивні системи залпового вогню, двісті дев'ять засобів протиповітряної оборони, двісті сімдесят вісім літаків, одна тисяча п'ятсот тридцять шість безпілотних літальних апаратів, двісті шістдесят один гелікоптер. Автомобільна техніка та автоцистерни – чотири тисячі триста шістдесят шість одиниць, спеціальна техніка – сто шістдесят одна одиниця, шістнадцять кораблів та катерів. Збито чотириста вісімдесят крилатих ракет. Слава Зе Се У!
Приходять на шопінг, прогулятися залами та поїсти, а співробітники повернулися на роботу. В Одесі за півроку після з моменту ракетного удару відчинив свої двері торговельний центр «Рив'єра». Наразі тут запрацював тридцять один магазин. Ще частина готується до відкриття.
Це відомий магазин брендового одягу. Він теж постраждав від ракетного удару. А саме більш за все у нього постраждала стеля, яка обвалилася. Наразі ведуться ремонтні роботи. Чекаємо на скоріше відкриття.
А цей магазин під час ракетного удару зазнав незначних руйнувань, каже його співробітниця Олеся Цигальнюк.
Этой атмосферой, обстановкой.
Тут була розбита вітрина та пошкоджена підлога. Все відновили і працівники повернулися до роботи.
Вот здесь в потолке у нас тоже сыпалось все, текла вода, но мы все это прекрасно убрали. Из этого только осталось по воспоминаниям, там немножко разбух у нас э, пол. А, но мы буквально за два дня собрались все вместе, всей командой, со всеми друзьями. И вот его восстановили полностью первоначальный вид.
У цій зоні пошкоджень несучих конструкцій не було. Переважно зазнали руйнувань елементи інтер'єру, каже генеральний директор Т Р Ц Андрій Брензило. Зокрема, через значні тріщини потрібно було відновлювати атріум. Загальна сума збитків наразі сягла ста мільйонів гривень.
Всім виплачена зарплата сто відсотків. А також ключові підрядники компанії, які з нами багато років працювали, всі також на місці. Наразі ми плануємо до відкриття наступних магазинів протягом грудня та січня. А, майже весь центр буде закін-, відкрито в січні. І останній етап – це гіпермаркет березень.
На другому поверсі більшість магазинів не відкрилися. Якщо придивитися, можна побачити, що відбувається всередині. Проте там працює фудкорт та кінотеатр.
Мы хотим узнать, что начало работать, какие магазины открылись и вообще, что, что мы теперь здесь можем сейчас в это время приобрести и куда пойти.
Мы живем как раз тут недалеко, и все это время, вот уже месяца четыре, в ожидании были, чтобы открылось, потому что некуда ходить, негде проводить свой досуг. И, в принципе, сейчас с этими отключениями света только торговые центры, у которых есть какие-то там генераторы или еще что-то спасают, чтобы дома не мерзнуть. Многое, конечно, закрыто, многие магазины не работают, но я читала, что обещают, что будет больше открываться и больше. В любом случае, это уже огромный праздник, то, что они открылись.
Нагадаємо, ввечері дев'ятого травня російські війська поцілили ракетою в торговельно-розважальний центр «Рив'єра». Внаслідок удару три людини отримали поранення. Зайнялася пожежа площею тисяча квадратних метрів. Майже сотня квартир у будинку, що розташований неподалік Т Р Ц, зазнали руйнувань. Ольга Лапшина, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Вітаю.
Добрий день.
Можна, будь ласка, херсонський сніданок та середній капучино?
Капучино на звичайному молоці.
На звичайному, так. І оплата карткою.
У вас херсонський сніданок і капучино середній на звичайному молоці сто сорок гривень.
Сніданки з різних регіонів України в одеській кав'ярні. Меню вигадали, аби переселенці та гості міста могли скуштувати знайому їжу.
Згадала, що є в Одесі заклад «Бенедикт», де є сніданки різних країн, але ми вирішили трохи модернізувати цю ідею і зробити сніданки регіонів. Тим паче, що всі знають, яка зараз ситуація в країні. І, ну, особисто мені, я сама з Миколаєва родом, особисто мені було б дуже приємно, якби я була вимушена покинути Миколаїв, приїхати в Одесу, можу прийти в заклад та побачити, що люди інші про мене думають. Ось тут ви можете зробити замовлення і ознайомитись з меню сніданків. Хочу також закцентувати увагу на тому, що за одеський сніданок люди повинні торгуватися. Замість грошей нічого ще не пропонували, але один раз до нас заходив молодий чоловік, і він баріста замість чайових пропонував лоток яєць і гречку.
Людям цікаво, бо це щось нове. Що частіше замовляють, то, то це одеський сніданок та київська перепічка. Переселенців ще не було, От, але хотілося б кого-то побачити із свого рідного міста.
В меню п'ять сніданків. Рецепти збирали по знайомим з Херсона, Львова, Києва та Харкова.
Зараз я вам покажу, як готувати харківський сніданок. Це особисто мій улюблений сніданок. Коли я був студентом, я був бідним студентом, як багато хто. І коли треба було попоїсти, поснідати і летіти на пари, завжди мене виручав цей простий рецепт з яєць, хлібу і ковбас, з ковбаси.
Ці рецепти ми подивилися гастротури по Україні і вирішили, а чим гірше. А, після цього ми колективно спілкувалися, багато спілкувалися, десь тиждень. А, і вирішили зупинитися на деяких простих, але дуже цікавих е, рецептах. Також в нашому меню є одеський завтрак, котрий йде дві яйця, а, маринований лук, зелений лук і сам фаршмак.
Одесит Ігор Ісаєнко прийшов, аби скуштувати херсонський сніданок.
У мене дуже велика кількість друзів безпосередньо з Херсону. Та е, за своє життя я не встиг побувати у Херсоні, але чув дуже багато про херсонські кавуни, херсонські томати. І ось саме так захотілося відчути смак цього міста. Знаєте, цей сніданок, він активізує не лише якісь смакові рецептори, а й е, мої спогади, тому що безпосередньо е, бринза для мене – це смак дитинства, а томати – це е, відчуття, це е, смак сьогодення.
Меню планують розширювати, збирають особливі рецепти.
Дуже багато людей писали, що їм хотілося б ще, чому там Львів, а не Миколаїв. Тому ми зрозуміли, що ми будемо стовідсотково додавати ще. І навіть можу відкрити маленький секрет. Ми написали в інстаграмі Віталію Кіму і запиталися в нього, що він полюбляє їсти на сніданок. І ми хочемо миколаївський сніданок присвятити саме йому і назвати його на його честь.
Влада Матвійчук, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одещина.
Прогноз погоди на вихідні дев'ятнадцяте-двадцяте листопада. По всій Одещині хмарно, вітер західний сім-вісім метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від мінус трьох до нуля вночі та від одного до трьох градусів вдень. В Одесі хмарно, без опадів. Температура повітря вночі мінус один, мінус три, вдень чотири-п'ять градусів із позначкою плюс.